American Technology. Навіщо я помалював стіни? Сьогодні я перевіряю один американський лайфхак по шліфуванню стін. Суть його полягає в тому, щоб перед тим, як шліфувати, олівцем на стіні намалювати ось такі полоси і риски. І коли ми будемо шліфувати, то відповідно наша задача просто зішліфувати цей олівець, і стіна буде пошліфована. Я трошки скептично ставлюсь до цього, але так як в мене не фінішне шліфування, а я просто шліфую між шарами, то подивимось, чи працює цей лайфхак. Друзі, подивимось на результат. Беремо проявочну лампу і дивимось. Мій вердикт: для фінішного шліфування не годиться. Фініш треба шліфувати під лампу. Якщо ви шліфуєте під скловолокно, так як я, і у вас рівні стіни, то це робочий спосіб, який можна використовувати, який пришвидшить роботу. Не вийде з мене американського маляра.